Omron M два Basic сімдесят один двадцять один A L R U – автоматичний тонометр від провідного японського виробника. У назві криється основна його характеристика. Він абсолютно базовий, чудово підійде для використання у домашніх умовах, а також для визначення артеріального тиску і пульсу у спеціалізованих медичних закладах. Зовнішня упаковка пристрою виконана у брендово-синьо-білих тонах, має стриманий дизайн. Що ж користувач знайде всередині неї? Перш за все, це обов'язкові супровідні документи, такі як інструкція, гарантійний талон та безліч інших інформаційних листівок, що підкажуть, як користуватися пристроєм. Продовжимо. Даний тонометр, на відміну від моделі М два Еко, доповнена додатковим елементом живлення – адаптером. Також у стандартну комплектацію М два Бейсік сімдесят один двадцять один A L R U входить дещо збільшена віялоподібна манжета, що одягається на плече, регулюється від двадцяти двох сантиметрів до сорока двох сантиметрів відповідно до потреб потенційного користувача. Далі на черзі електронний блок із великим дисплеєм, на якому результати відображаються чітко і збільшеним шрифтом, що робить його доступним для осіб із проблемами зору та літніх людей. Виробник обгорнув найважливіший елемент – електронний блок – спеціальною повітряно-бульбашковою плівкою, що унеможливило його ушкодження під час транспортування та зберігання. Пристрій доповнений забарвленим у синій колір портом для підключення манжети, гніздом для під'єднання джерела живлення та відсіком для елементів живлення – батарейок, аби пристрій міг працювати дистанційно від електромережі.